Ситуація на фронті, підтримка ЗСУ. Ці та інші теми сьогодні обговорили із льотчиком, героєм України та почесним громадянином Кременчука Андрієм Герусом. Насамперед ми дізнались про те, що хвилює всіх і кожного, яка зараз ситуація на фронті та які прогнози дають наші захисники.
Ну, загальна ситуація на фронті доволі таки складна, як багато люблять висловлюватися такою от фразою, тому що ворог пхне безперестанно. Авіаційна складова виконує завдання по максимуму, вижимає все, що може. Всі дії, які виконує авіація по підтримці піхоти, ми виконуємо в повному обсязі, що можемо робити. Якісь такі прогнози робити дуже важко, що буде далі, тому що можна додати? Ми робимо все, що від нас залежить, а ви вірте в нас. І з вашою допомогою перемога неминуча.
Також ми дізнались і про те, як Андрій Герус став захисником неба України у складі 40-ї бригади «Привиди Києва». З початку повномасштабного вторгнення Андрій боронив повітряний простір Київщини, а згодом йому присвоїли звання Героя України та почесного громадянина Кременчука за те, що на території Кіровоградської області успішно збив літак із ворожим десантом.
Якраз це був момент 2014 року, коли Росія почала своє таке міні-вторгнення в Крим, на Донбас, в Луганську область. І було прийнято рішення піти в армію контрактником. Зустрів повномасштабне вторгнення, будучи в ротації в місті Мелітополь. Ну і далі вже почалось <laughs> повномасштабне вторгнення, і от до сьогоднішніх днів дожили і маємо, що маємо.
За підтримки міської влади, мережі магазинів «Маркетопт» та місцевого волонтера Максима Кузьминського вдалося здійснити ремонт автомобіля, який так необхідний для наших захисників.
Торгова мережа, да, «Маркетопт», доволі відома мережа. Дуже дякуємо за те, що допомогли в відновленні автомобіля. Це дуже дякую. «Маркетопту» буде такий календарик від нашої бригади. Надіюсь, їм сподобається.
Наразі важливо розуміти, наскільки для військових важлива наша підтримка. І допомогти ми можемо через волонтерів. Один з них – Максим Кузьминський. Він зазначив, що нашим обов'язком є постійна підтримка військових, і ми маємо сконцентруватись виключно на допомозі, адже від цього залежить наша перемога.
Зараз вважаємо, що це найнеобхідніша допомога, котра є. Зараз не треба звертати увагу ні на що, ні на яку там інформаційну політику чи на ще щось. Треба тільки допомагати нашим воїнам, донатити, слідкувати, що потребують наші воїни. Завжди кожного дня тримати руку на пульс. І від себе дуже хочу подякувати компанії «Маркетопт». Вони завжди долучаються до наших ініціатив.
З початку війни вони стали на захист країни саме в економічному фронті. Тому я вважаю, що це прям приклад для інших меценатів. Дякую команді Маркетопт, і дякую, що такі люди у нас є в Кременчуці.
Кожен з нас може зробити свій внесок у спільну справу волонтерством, донатами та просто словами вдячності тим, хто боронить наш спокій та мирне небо. Разом ми сильніші, і тільки разом ми обов'язково переможемо. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.